Вітаю! На сторінці Мебельгрое. На огляді диван Ніка від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 80 см і у глибину диван займає 1 метр та 4 см. В цьому дивані широкі та функціональні підлокітники. В одному підлокітнику ховається столик для чашечки кави або ноутбуку. Декоративні елементи виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. В іншому підлокітнику ніша для дрібничок. До комплекту дивану входять дві великі подушки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, основа під спальним місцем ДСП. В дивані є великий та міський короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Отримаємо спальне місце 1 метр 40 см на 2 метри. Наповнення дивану ортопедична піна. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжко, з однієї сторони полички та з іншої. Також на цей диван можливо брати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня, та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!